Ми маємо абсолютно унікальний сорт сливи без кісточки. Це єдиний сорт в своєму роді, сорт Конквест американського селекціонера Лютера Бербанка. Маємо одну сливочку. Так. Так вона виглядає. Середній розмір, схоже на венгерки. В середньому 40-50 грам по характеристикам описується. Зараз зробимо акуратний розріз. Так. Ось так виглядає м'якоть. Це всередині невеличкий зародиш, тобто псевдокісточка, однак якщо її куштувати, воно взагалі не замічається. Подивіться, м'якоть яскраво жовта. Зробимо дегустацію. Дуже солодкий смак. Неймовірно солодкість. Цей плід він вже повністю перезрів. Ось так в реальності виглядає сорт Конквест. Унікальний сорт сливки без кісточки.